Перенесений матч дев'ятого туру футзальної екстраліги відбувся у Рівному. Місцевий «Кардинал» приймав принципового суперника зі Львова «Енергію». Напередодні ці команди вже грали між собою, гості перемогли з рахунком 5-2. Тому рівняни прагнули взяти реванш і перервати серію шести безвиграшних поєдинків поспіль. У першій десятихвилинці команди обмінялися голами. В складі «Кардинала» дебютний м'яч забив Микита Козлюк. Однак не встигли гравці як слід розбігатися, як матч призупинили через повітряну тривогу. Для наставника господарів Євгена Ланка це була нагода внести певні корективи у гру своїх підопічних.
Ті помилки, які у нас виникли до цієї повітряної тривоги, там деякі аспекти тактичні, їх виправили і все, і налаштовувались далі грати, вигравати єдиноборства, не боятись.
Після вимушеної паузи команди заграли активніше. Невдовзі у кардиналівців та їхніх вболівальників з'явився привід для радощів. Рівнян вивів вперед у рахунку Владислав Сорокін. Однак у плани львів'ян не входило програвати, тому гості двічі по ходу матчу зрівнювали результат. І врешті поєдинок завершився бойовою нічиєю 3-3. У наставника «Енергії» Валерія Легчанова після гри залишилися питання до самовіддачі його підопічних.
Вальяжний такий стан був, і суперник нас за це покарав і змушував відігруватись, тому тут і в фокусі фізичних кондицій не всі мене, так би мовити, порадували, тому що при комфортному рахунку ти можеш і контролювати темп, і з воротарем, а коли відігруватись, треба трішки більше себе діставати.
Автором третього голу «Кардинала» у цій грі, так само як і першого забитого м'яча, став 19-річний Микита Козлюк. Для юного гравця це перші голи в екстралізі. Він радіє, що допоміг заробити своїй команді бодай очко, однак переконаний, що рівняни мали всі шанси перемогти сьогодні.
У нас наприкінці зустрічі були моменти і виграти цю гру на останніх секундах, але також десь доля фарту від нас відвернулася, і у нас сьогодні бойова нічия. Дуже приємно, якщо чесно, забивати на такому високому рівні, ще й навіть в такому матчі проти такого суперника екстраліги топ-рівня, як «Енергія».
Для «Енергії» це був останній матч у регулярному чемпіонаті екстраліги, і команда зі Львова продовжить боротьбу вже у плей-офф. Рівнянам залишилося провести ще три поєдинки. Нині «Кардинал» восьмий, але зі слів керівництва прагне піднятися на сьому сходинку. Місцеві футзалісти так само позмагаються за Кубок України, чинними володарями якого рівняни є. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.